Пані Ірино, нещодавно відновили, створили новий годинник на катедральному соборі на вежі Південній. Ваші спогади про те, яким він був до війни.
Ну, він такий, я бачила в газеті, бо так не було ще близько. От, ну, так як мені запам'ятався, то був гарний. Він, здається, що він був, циферблат в кованому желізі був. А дуже гарний бій мав. Він як бив, тут на пів Тернополя було чути. Так.
Це була мелодія чи просто такий один звук, ну такий одинарний?
Ні, просто не мелодія, а просто бій.
Щогодини чи там?
Півгодини і година. Півгодини, потім вибивалася година, наприклад, третя, значить три рази. На кожний раз два рази. Так як наш годинник був.
Можна говорити, що це був центровий тернопільський годинник?
Так.
Якось до нього було ставлення, може, особливе? Казали, що то на костьолі годинник, ні?
Ні, я би не сказала. Просто ні. Ну і той гарний, що в Городці був, то також гарний годинник.
А якому давали перше, друге? Чи так однаково ставилися до них?
Ну, той якось ближче був, той, що в Городці. Той був високо і далеко, а той був якось ближче. І більше ми були там коло нього, як коло того.
На костьолі добре цифри було видно.
Так.
Але видно по фото, що циферблат чорний. То так було, чи ви не пам'ятаєте? Не пригадуєте. Але то, що роздивитися було добре, то само собою.
Ну, а як же добре було видно.
Коли він перестав діяти?
Після війни,
Бо в 39-му костьол спалили вежі.
так. Ну і тоді, видно, і знищили його. То і знищили, не забрали його, то й все.
І тоді перестав він бити. Угу.
Не що погано лежало, то вони. Воно не погано лежало, але вони собі забрали його, а потім казали, що то їхнє.
А чи пригадуєте такий момент, що от зник звук? От був звук, що от місто било, ну, було чути то, а потім раз і...
Так.
Ну, я просто до чого веду. Чи надали тому увагу, що от не чути годинника на костьолі?
Так, казали, перестав бити годинник. Казав, я пам'ятаю, навіть нас вдома говорили про те, що якась причина, чого годинник перестав бити. Так.
Чи звучав він голосніше, ніж зараз? Як ви вважаєте?
А зараз годинник б'є? Я не чула, як він б'є.
Не чули, а не маєте як порівняти.
Ну, я не знаю, чи я би порівняла, чи я ще пам'ятаю той звук.
Скажіть ще, будь ласка, таке. Напевно, що була людина, яка до війни в той дзвін постійно там ходила і кожну годину.
Ну, а як же обов'язково? Ну, а як ж, так.
Дзвонар відповідав за то.
Іншими словами, це був дзвін. Один. Одинарний дзвін.
Так.
Угу. Тобто то не була мелодія. Це був просто бам, бам.
Так, так.
Угу.
Тільки на кожну годину бам-бам. Один тон, не один тон, а так, на одну годину два рази билося.
Одна нотка. Ну. Чи були такі історії, що там запізнювався якось чи щось? Не пам'ятаєте такого? Що там жартували, казали, що <laughs> пізно пильнувалося?
Ні, то пильнувалося все, так.
З якого часу по який бив? Тільки вдень чи вночі?
Кругло.
Круглодобово.
Круглодобово він бив. Він не переставав бити. Не переставав бити.
Чи було якийсь святковий дзвін? От, наприклад, якщо якийсь праздник, чи що він так дзвінкіше бив, частіше мелодію?
Годинник йшов як годинник. І все.
Тобто цей бій стосувався тільки годинника.
Так, і все.
Чи були колись розмови про те, що цей годинник міг бути одним із найстаріших в Тернополі?
Може і так. Може.
Але до того, що в городці ставилися як до молодого, чи ні?
Ну, я пам'ятаю, що татко дуже, як вже не став того годинника, то татко дуже все переживав. Дуже йому було прикро.
Чи можемо говорити про те, що довоєнний звук цього годинника був такий частиною духу такого морального Тернополя?
Так. Представте собі, що так. Представте собі, що так.
Можемо судити, що його відновлення – це відновлення
Так. Може, якраз то знак Божий. Відновився годинник, може, відновиться життя.